Літні канікули вже не за горами. Цьогоріч у Могилів-Подільській громаді навчальний процес для школярів завершиться 31 травня.
Навчальний процес для школярів Могилів-Подільської громади завершується 31 травня. Відповідно, цього дня пройде останній дзвоник. Заклади освіти самі визначають формат та проведення заходу. Але через воєнний стан свято буде коротким, скромним, без гучних гулянь. Якщо під час заходу буде оголошено повітряну тривогу, то всім учасникам необхідно буде негайно спуститися в укриття.
А от могилів-подільські випускники влітку, як і минулоріч, замість звичного ЗНО складатимуть національний мультипредметний тест. Реєстрація на нього завершилася ще 3 травня. Самі іспити розпочнуться вже наступного місяця.
Попри масштабну війну, українські школярі продовжують готуватися до національного тесту, надалі НМТ, що було введений у 2022 році. НМТ покликаний замінити традиційні виступні випробування у форматі ЗНО. У 2023 році тест матиме обов'язковий і додатковий блок. НМТ відбудеться в один день. В межах тесту передбачені два обов'язкові предмети: українська мова, математика, а також один предмет на вибір. Це може бути історія України, іноземна мова, біологія, фізика, хімія. На складання тесту абітурієнти матимуть 180 хвилин. Учасники НМТ можуть самі розподілити час між блоками. Взагалі, у МОН запланували дві сесії НМТ. Основна 5 червня, 23 червня, додаткова 11-24 липня. Участь у додатковій сесії можуть взяти ті абітурієнти, які через поважні причини не змогли скласти тест під час основної.
Раніше щороку у цей час одинадцятикласники вже повним ходом готувалися до випускного. Втім, уже другий рік поспіль деякі шкільні традиції доводиться відкладати до кращих часів.
Ми всі розуміємо, що великі святкування в воєнний час є недоречними, але і дитинство у дітей забирати не треба. Швидше за все, випускні святкування проводитимуться, як і в минулому році, у навчальних закладах, вручення документів з віршами та побажаннями в добрий шлях. А от міського загального святкування не буде. І за це ми маємо дякувати кожен день нашим воїнам, що дають нам змогу навчатися, проводити нам різні заходи.
Літні канікули для школярів традиційно триватимуть до 1 вересня. Водночас чимало батьків переймаються й тим, як під час літніх канікул працюватимуть заклади дошкільної освіти. За словами начальника управління освіти міської ради Миколи Чорного, із цим проблем не буде. У місті працюватимуть чергові дитячі садочки.
Цьогоріч у нас в громаді по черзі в черговому режимі будуть працювати три дошкільні навчальні заклади. У червні це ЗДО номер 3, у липні ЗДО номер 2, серпень ЗДО номер 1. Це пов'язано з запланованими ремонтними роботами в цих дошкільних навчальних закладах та відпустками працівників. Вихованці будуть приймати згідно заяв батьків.